Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Навколо скла постійно пластик якогось червоного кольору. Тепер я зрозумів, чому. У мене навіть пальці не відмиваються після РЛСовського омивача для скла. Коротше, будемо зараз шукати, чому в мене бочок потік.
Пізда, бачок, блядь, бачок потік на.
Та заодно зараз хочу вже тоді замінити оцю нову штуку, моторчик новий купив. І лампочки вже зараз заміню на ледки. І щось я не можу зрозуміти оцей дифузорчик. Щось мені хлопці ремонтували кондиціонер, вони його встановили, але я зараз зняв бампер і оця штука в мене відпала. Коротше, щось вона не зафіксована. Ще одна неприємна новина. Ось звідки він тече. Не знаю, об що він пробився, але коли я тільки що під'їжджав до Вітіного гаража, Вітя помітив, що в мене з цієї сторони бампер був відщолкнутий. З цієї сторони бампер ніколи не відщолкувався. Мабуть, десь я коли їхав, зачепився бампером, воно, мабуть, дістало чимось і пробило. От блін. Ну що, треба зараз зняти бачок цей, злити омивайку та може якось заплавлю або заклею, заклію. Коротше, заділаю цю дирочку, отвір. Перший раз в житті довелося знімати цей бачок омивача. Щоб його зняти, треба ось тут відщолкнути і викрутити ось тут болт, гайка знизу на 16 болт, на 16 гайка. Так, що в мене там зараз бампер вітром здує. Трішки витягнути бампер, балку бампера, і бачок треба на себе подати. Але в мене щось він не виходить. Тому продовжуємо виясняти, чому в мене нічого не виходить. Не вдалося мені обережно це зробити. Ось такий він червоний, блін, руки воно червоні. Коротше, намагався зняти, вискочив моторчик омивача. Блін, і все на асфальті вже в мене. Ну, якось так.
Протер отвір розчинником та замазав ось таким клеєм. Не знаю, засохне, не засохне. Поки воно сохне на сонці, піду займусь сигналом. Ось так зараз в мене звучить сигнал. Ну що, перевіряємо новий сигнал. Так, ну що, настав час поставити ці лампочки. Вже розібрав пів автівки. Зараз будемо встановлювати. Фари встановив. Треба буде поїхати їх ще налаштувати. Ось так це виглядає зараз. Повірте, воно світить білим. На телефоні чомусь воно виглядає жовтим. Для порівняння воно жовтий, а тут білий. Жовтий, білий. 21:50, а я ще граюсь. Приїхав на стоянку і на заборі тут відпрацьовую. Так, хоча б, щоб нікого не засліплювати, коли доведеться їхати, якщо я завтра не потраплю до професіонала, щоб налаштувати. Витягнув цю штуку і через арку кручу саму ледку. Згоден, що через отвори в подкрилках міняти лампочку дуже незручно, але крутити, налаштовувати можна. Зараз я поняв, що я неправильно встановив ці лампочки, вони повинні бути у вертикальному положенні, тобі ж світодіод повинен бути зліва і справа, а не зверху та знизу. Зараз ось так воно світить, це в нульовому положенні у мене стоїть коректор фар. Не знаю, я розумію, що це неправильно, поїду до людини, яка мені це все переналаштує, але я зробив так, щоб хоча б мені було видно і не так я засліплював водіїв, які мені їдуть назустріч. А я в пошуках, що в мене з'явилась за вібрація в сідушці. Я вже, блін, замахався шукати.
Ну це якийсь капець, я не знаю. Я вже її всю обшукав, салазки прикручені. Релюшка під сідушкою, теж я її перевірив. Пластик, пасок безпеки теж це не він. Шукав, шукав, і мені здається, я знайшов, і навіть, можливо, я вже цю проблему прибрав, приборкав. Це защолка пасажирського паска безпеки. Я її так між підлокітником та сідушкою зараз розпер, засунув, і вібрація ця зникла. Блін, тільки постирав сідушки і зараз дивлюся через телефон, і мені здається, що вона знову брудна. Хоча отак, коли я дивлюсь просто очима без телефону, то вона просто чорненька і чистенька. І також така проблемка в мене, так відлущилася тканина на карті, що дуже-дуже мені псує настрій та неприємно для мого ока. Я дивлюся і я не знаю, як це прибрати. Ну, коротше, така проблемка.
Що не нравится?
Ну, я встановив ледки просто.
Ночью не їздив?
І ночі на заборі сам так зробив, щоб хоч щось було видно. Не?
А корректоры работают в салоне?
Так, в нулі стоїть.
На единичку поставил.
Так, на одиничку поставив.
Щось погане сказати не можу.
І що, я в ідеал сам зробив чи що?
Ну, непогано.
Ну, і все тут.
І то верх-низ, да. Ну, на единичке нормально. Якщо на нулю, так як стояло, то високовато, конечно.
Угу.
А на единичке зараз непогано, нормально. Можна даже трошечки нижче, чуть-чуть зробити, і все. Більше.
А та фара?
Зараз я чуть-чуть нижче зроблю, чуть-чуть, і все. І більше нічого робити не буду.
Бо кажуть, що сліпить.
Ну да, я ж кажу, трошки нижче. От на нулю, коли ти їхав, то це було, ці лампочки, коли в нормі стоять, то будеш сліпити.
Угу.
Треба трошки їх робити нижче. Що я кажу, що на единички. Це теж треба опустити. Це навіть на единички в нормі зараз. Ну, в нормі як галогенка. Треба опустити. Да-да. Це та більш чітче світить, ніж це. Вони з одної упаковки і фари одинакові, все одинакове.
Так, да.
Це більш як-то розмито світить.
Фара. Одну фару я міняв.
Ну, я ж кажу, що тут щось понятно, що щось не то.
Сам купував фару.
Ця розмита, ну, все одно є різниця в світі.
Ну, вона така сама.
Трошки є. Ось бачиш лінія де? Ось границя, оце, ось такий еле заметний переход.
Угу.
А тут зараз я тобі покажу. А тут ось чітко, бачиш?
Угу.
Тобто десь чуть-чуть, чуть-чуть, но є щось різниця. Ну все, я їх просто опустив і все. Що тут більше робити?
Ну, тут лампочки 750 гривень. Ну, просто це єдине, що сюди підходять, що можна закрити кришкою.
Угу. Є люди, приїжджають, от щось якась проблема. Він зараз бере отвертку там чи що-небудь, буквально 3 хвилини він зняв фару. Все, що треба, зробив, поставив.
Да.
А от такі моделі, ну.
Ну, я тут уже навчився, я вже бампер хоп-хоп зняв. Мені, щоб лампочку замінити, простіше зняти бампер, зняти фару і замінити лампочку.
Ну,
Сюди замінити лампочку просто нереально. А виставити, то я сюди виставляв проти.
дуже невдобно. Да, я зрозумів. Ну, нормально, в принципі, вони світять правильно. Тут трошки по висоті їх зараз підрівняю все.
Угу.
Так що, навіть не так, я їх опустив обидві.
Коротше, все на.
Цю трошки менше, а ту трошки більше. Все.
Угу. Так, скільки з мене?
Більше нічого. 50 гривень.
Коротше, я ще і вгадав.
Ну, майже вгадав. Да, якщо на нулю, то вгадав, на одинички не вгадав.
Ну зараз на 0 можна буде ставити.
Ну, норма на одинички.
А навіщо 0 тоді?
А ти десь можеш виїхати в чисте поле там, чи дорога, тобі захочеться трошки десь підняти. Поняв? Ти вже не зможеш підняти.
Угу.
А якщо я регулюю на одинички норму, ти зможеш підняти вверх, де треба.
Угу.
І якщо машина буде пригружена, більше вниз опустити до четвірки, так же?
Угу. Так, а я думав навпаки, якщо чим більше, тим.
Ні. Нуль — це повністю вверх.
Угу.
І я регулюю завжди на одинички, щоб можна було трошечки ще підняти, якщо людині треба десь. Ну, бувають такі моменти, що треба підняти.
А я стояв, крутив, ну, коли на четверку, то вони вообще в космос.
Що, на тебе наоборот?
Ну да.
А ну давай. На одиничку, а ну, крути на одиничку.
Так, вот это 0.
О, о. Оце ну пішло вверх, правильно. А на 4 вниз.
0.
А на четвірку він пішло вниз, бачиш? Іде вниз, все правильно, так як я казав. Ти загружаєш машину, опускаєш на четвірку, і машина трошечки приподнімається, і ти регулюєш.
А я чомусь, ну, коли крутив, мені здавалося, що воно ще вище стає.
Ні-ні-ні, ні. Ні-ні. Ні, це неправильно.
Коротше, можна в одиничку ставимо і буде добре.
Нуль це саме вище положення.
Угу.
А четвірка вниз.
Понял. Дякую велике.
Будь ласка, бачите.
До побачення. Кому цікаво, де це я робив, то це шиномонтажка на автовазі. 50 гривень. І мені все налаштували. Тепер можна їздити і не думати про те, що я когось сліплю. І знову ходовочка, і знову я на СТО. Ось такі справи.
Ну да. Попущена гайка була. Був люфт в рычагу.
Давай еще раз попробую.
Оригінальні саленблоки Рено в задній балці.
К4М дверь.
Угу. Не витримали українських доріг. А що з цієї сторони? А з цієї сторони те ж саме у нас. Відірвався. Ось така фігня.
Ну, может, понял, тефлон уже ставила, что мало тефлона. И он не фиксирует, то есть пластик. Так рычаг-то новый, болты поставил.
І знову всі ті ж самі болячки, знову все по кругу. В задній балці треба міняти саленблоки. Спереді взагалі не зрозуміло до кінця що, но був попущений болт, гайка тефлонова, мабуть, відкрутилася на рычагу. Зараз підтягнули, то прокачусь, послухаю, може, цей звук зникне. Мастило треба вже міняти. Коротше, мій полігон для випробувань. Ну, начебто трішечки тихіше стало. Начебто трішечки тихіше. Рычаг був відкручений. Мабуть, треба нову гайку купити. Тому що, коли ми міняли рычаги, То гайки ми не міняли, гайки залишились ті, що й були. При гальмуванні начебто цей звук пропав. І був поштовх, коли я рушав на світофорі, коли я гальмував, зараз нема цього. Я вибрав спеціально таку дорогу для того, щоб було сразу чутно всі нюанси. Всім дякую за перегляд. Бувайте!